Всім величезний привіт на каналі. Я вже підійшла до Сінсею і зараз ми глянемо, що саме знаходиться на розпродажі, які речі. Я вже показувала неодноразово за останній час пару раз розпродажі, але подивимося, що ще залишилося, можливо, щось додавалося до позицій розпродажу. Сподіваюся, буде цікаво. А як ви вже знаєте, в Сінсеї завжди дуже багато товару і завжди відбувається розпродаж. Ось, наприклад, така жилетка в класичному стилі 289 гривень зараз, 52% знижки, а коштувала 599 гривень. І в складі поліестер, 34% віскози і 2 еластану. Тобто стандартна така тканина, костюмна, брючна, де в складі поліестер, віскоза, еластан, но тут досить немалий відсоток віскози. Бачу красиві такі по-дівчачому красиві сукні з гіпюру в червоному кольорі. І така сукня буквально копійки коштує 239 гривень. Вона коштувала 409, 52% знижки, точніше 499, по-моєму. Тут так незрозуміло, ціна вказана колишня, попередня точніше. Ось таке гіпюрове платічко. Воно призібране в Італії, такий бебі-дол, ззаду на блискавці. Ну, ціна, погодьтеся зі мною, дуже-дуже солодка. Бачу, є така ж сукня, але в чорному кольорі. Це ще навіть краще, тому що вона базова, але краще, я думаю, червону придбати, вона більш яскрава. Ну, хто як любить, тут про смаки сперечатися важко, у всіх уподобання різні. А ще такий джемпер є на розпродажі, я не показувала, можливо, його не було, тому що бренди в мережі додають весь час якісь позиції на розпродажу. 450 гривень, тут невеликий відсоток знижки, 30 лише. Такий біломолочний відтінок, і це поліестер в складі, поліамід і поліестер. А ще така чорна базова сукня є, вона з драпіровочкою в талії з однієї сторони, в чорному кольорі, може так бути як десь на вечір. Ну, це коли її одягнути, то вона зовсім по-іншому буде мати вигляд. Бачите, така драпіровка збоку, вона розтягнеться в талії. Це таке маленьке чорне платічко, яке потрібно в гардеробі, як говорила Шанель, що це необхідно. Ми будемо прислухатися до великих людей, до їхніх Рекомендацій. Брюки класні, але вони не на знижці, але я вам їх покажу, тому що вони варті уваги. Подивіться, яка красива стильна модель. Вони з защіпами від талії йдуть. Висока посадка. Ану. І трішки вони завужені донизу. Небагато. Ну, класні брюки з поясочком. А ще є просто класичні, повністю класика, чорні брючки. Вони на знижці 399 гривень, а в складі поліестер і еластан. Так, проста класика, а ззаду добре, що в поясі гумка широка. Можна трішки поправлятися, можна худати, якби це дуже зручно. Ну і ще ось такі брюки за 289 гривень на знижці. Вони з акцентними гудзиками, базові, і тканина добра тим, що вона якби такий стрейчовий має склад. Ззаду на гумці, без застібки, бокові кишеньки і такі акцентні гудзики. Прямі, вони прямі, класика. Ну і ціна 200 з копійкою, це дуже дешево на теперішній час. Уточню, 289, 52% знижки. Так, курточка під шкіру, яка коштувала досить дорого, зараз на знижці. Куртка косуха, зараз її ціна 699 гривень. Вона має такий відтінок якби потертості вінтажу, такого якби навіть деніму чуть-чуть, але це шкір-замінник. І досить м'який на підкладці ця курточка, така модель сучасна косуха. Ну, я бачу, що багато брючок на знижці, і це добре, бо брюки завжди потрібні, важко їх придбати. І це теж тканина еластична, така якби трикотаж еластичний, але кращого якби складу, бо тут є трішки віскози, небагато, 399 гривень на знижці, коштували 599, 33% вони прямі. Так, стягуються в поясі і на гумці. Так, такий джемпер на знижці, молочний відтінок, розшитий камінчиками, з вишивкою.
М'якесенький. Я так здогадуюся і відчуваю, що це повністю акрил, але дуже гарний має вигляд. 459 гривень, вже відірвалася етикетка. <laughs> 459 гривень на знижці. І такі пальта на знижці, я бачу, їх міряють постійно, тому що таке пальто в таку ялиночку ніби, базовий оверсайз і непогана якість. Зараз на знижці таке пальто 699 гривень. Воно трішки оверсайз, вкорочене, не є довге. І в складі поліестер і акрил. І ще щось є, і поліаміду чуть-чуть. А, є ще 6% віскози. Мало, звичайно, но є. Ось таке базове класненьке пальто за 700 практично гривень, без гривні. Ну, знижок дуже багато, 399 гривень. Ось такі сині брючки з височезною посадкою. Бачите, вони так просто виділена талія такими швами вверху, не защіпи, а просто так виділено, підкреслено ваші бедра, вашу талію, штанини прямі, красивий синій колір. І в складі 83% поліестеру, 15% є віскози і є еластан. І є ж такі брючки в сірому кольорі. Теж мені сподобався такий приємний сірий відтінок, нейтральний і не темний, і не світлесенький, абсолютно базовий, зо всім поєднається. І теж ціна 399 гривень, поліестер, віскоза, еластан, стандартна брючна тканина. І є в бежевому кольорі, бежевий мені дуже сподобався. Він такий пісочний. Ой, хороші брючки треба брати. А, подивіться, як вони ззаду ще виділена ваша талія. Який елемент, який підкреслить вашу талію ззаду з таким ремінчиком. Це на всіх, на синіх теж брючках так. Клас. За 400 гривень. Досить хороша пропозиція. Бачу, сумки теж є на розпродажі і є базова в бежевому відтінку, такий приємний бежевий до кремового сумочка шопер. І ціна 289 гривень на розпродажі. Ось така сумка, вона досить містка, застібається на кнопочку внутрішню без блискавки. Це погано, звичайно, але зараз сумки в будь-якій ціновій категорії так шиють, всередині є кишенька з блискавкою.
Так, розпродажі багато, навіть не знаю, за що хапатися. А подивимося шапочки. Хороші ціни 79 гривень, я бачу. Досить тепла шапка, але ціна настільки комфортна, 79 гривень, такий бежево-думоко відтінок. Такі ще є рожеві. А тут блідо-рожева, але така вона досить-досить тепла. І в такому ж рожевому яскравому відтінку є 129 гривень, коштує така шапка. І в складі поліестер і акрил. Ще такі є поліестер і акрил 129 гривень, досить яскраві. А шапочки біні, досить м'якесенька і яскравий колір. Не знаю, чи відобразить на відео цей м'ятний відтінок, но в реальності дуже-дуже красивий. І ціна 99 гривень цієї шапки. Ой, як дешево. 99 гривень. І є в сірому кольорі базовому. Рухаємося далі на низькому старті, щоб подивитися, що пропонує ще нам Sinsay. Бачу, є такі топи з досить непоганого трикотажу, досить такий щільненький трикотаж в чорному кольорі, так, і має стібок такий білий, контрастний. А яка ціна? Ціна 139 гривень, і це 100% котон. Ну, це необхідний елемент нашого гардеробу. Чорні топи чи білі, я бачу, є і білі. Зараз вам покажу. І є біленький, а вже з чорним стібком. Нагадую, що це 100% котон, 139 гривень. Різні розміри є, є великий якби вибір розмірів. А ще такі футболочки є, це теж 100% котон, базові чорні, приспущене плече і з такою рюшечкою, з такими рукавчиками фривольними. І є в білому кольорі 169 гривень на розпродажі. Такі оранжеві ціннички, а це вже знижечки. А ще такий є топ з трикотажу 139 гривень. Ну, такий приємний блакитний відтінок. Цей топ подвійний на грудях, він якби подвійний, це добре, не буде виділятися, наприклад, якщо ви хочете без бюстгальтера одягнути такий топ, це дуже Хороша річ, якщо він подвійний спереді. І це поліестер і еластан, така еластична трикотажна тканина. На колір, відтінок блакитного, такий небесний, колір мирного неба, кажуть. Котонові ще такі топи є на розпродажі, білесенькі, 100% котон. Ну, простий базовий топ. Якби маєш в гардеробі пару таких білих чорних топів і поєднуєш собі з різним одягом. А так, я бачу, є сорочки на розпродажі. Це 100% віскоза, 169 гривень. Така сорочка, 50% знижки. Такі милі малесенькі гузички в білому кольорі з чорними крапинками, таке перепелине яєчко. Стильні базові сорочки, довжина рукавчика регулюється. Так, ще є джинсові сорочки, подивимося, теж розпродаж 350 гривень. Ну, не так, як би нам хотілося, але сорочка стартово коштувала 600 гривень, тому якби 40%. Ну, можливо, ще буде додаткова розпродажна ціна. Так, музика лунає, хочеться, щоб не записалася, тому я багато буду розмовляти, коментувати. Думаю, нікого це не дратує. Так, а я ще не сказала склад. Я думаю, що це ліоцел, так буває. Так, в складі ліоцел. От бачите, як я беру <laughs> в руки тканину і зразу вже відчуваю, яка якість тканини. А так, є джинсові куртки на розпродажі. Курточки джинсові, дівчатка, 459 гривень, оверсайз, така стильна куртка. Ну, може бути і не оверсайз, якщо ви придбаєте, наприклад, там не по розміру, то може бути і впритик. Ну, взагалі-то я бачу XS, наприклад, я тримаю, то видно, що вона передбачена, щоб її носити як оверсайз. І це котон 100%. Піжамки, я бачу, є на знижці 289 гривень. А це трикотаж, це котон. Така мила, примила піжамка, трикотажні штани широкі і футболочка. Це дві позиції, штани і футболка 289 гривень. Не є дорого, є навіть, можу сказати, що це дуже дешево, як для піжами. Ось така. А ще така є піжамка 289 гривень. Футболочки, трикотажні брючки на гумці з гумкою в поясі, широкі зручні штани і футболочка. Така. Багато тапуль є. Цікаво, вони на знижці чи ні, будемо дивитися. 269 гривень такі біленькі тапочки, вони не на знижці. До речі, ось такі я маю тапки в рожевому були на розпродажі кольорі. Раніше, як вони добре носяться, я постійно їх перу в пральній машинці, візьміть до уваги. Я бачу, вони є і в чорному кольорі.
І от просто їм нічого немає. Я кидаю їх в пральну машинку і все. І їхня ціна 119 гривень. Я раніше купляла взагалі, по-моєму, щось за 79 гривень. Це було нічого. Бачите, вони мають на підошві такі гумові такі крапинки, щоб вам було зручно ходити, наприклад, по підлозі не скользило, якби не совгалося. Отакі. Так. Ці блискучі давно висять, вони їх на розпродаж не кидають, хоча я не кажу, що я їх хочу. Це такі, знаєте, 269 гривень. Блискучі, якби, ну не знаю, дуже потрібен пояс для панчіх і ціна 219 гривень. Так. Нічна сорочка 459 гривень. Сатинова тканина, а ззаду, бачите, такий глибокий виріз на спинці. І є поперечна смужечка, яка регулюється, можна так підтягнути собі, звузити, розпустити і з гіпюром. Просто розкішна візуалізація цих моделей. Все так красиво і сексуально. Но це ще не все. Є піжамки червоні. Які піжамки, дівчатка, сатинові, атласні ще кажуть. Хто не знає, а це піжамки, бачите, з гіпюром і такі сексі-шортики еротичні просто. Червоні, класно. А яка ціна? Ціни я не бачу. Можливо, безцінні. А важливо знати, тут цінничка взагалі немає. Так, знайшла іншу, 459 гривень коштує цей набір. Ага, шортики піжамні і маєчка. Є ще, бачите, багато високо-червоного всякого трусики. Ось такий ще є бюстгальтер червоний. 269 гривень. А так, весь такий з мереживом і з пушапом. Бачите, як він тут виділений сатиновою такою стрічкою. Ну, красиво, красиво. Покажу, як спереді буде. Ось так. І бачу, є позиції в чорному кольорі піжами, але це вже вони інші, це з брюками. З брюками, можливо, ще буде поповнення. Тут маєчка і брюки. Ну, бачу тільки одні, там позаду з трикотажу, а тут немає взагалі ціни. Ціна відірвалася, ціни так легко відриваються. Отут потягнув, подивився і вже немає ціни. Ну, є в чорному кольорі такі сатинові, схожі, як в червоному, сорочечки для сну.
Так, ціна. Нас цікавлять ціни взагалі-то. А цін немає. Подивіться, як красиво все. Все передивилася, все, цін немає, тому що це, напевне, тільки завезли і ще ціни не причепили. Так теж буває. Є тапки чорні, теж в новинках, які вони красиві. Якраз до цієї чорної піжамки можна 269 гривень з такими якби зав'язками з бантом, такі спереді. От такі з хутра. 269 гривень тапочки. Тут багато знижок на білизну. Набір трусиків дві пари 99 гривень. Тобто по 50 гривень неповних труси будуть коштувати в чорному і в бежевому кольорі. Так, за 169 гривень ще такі трусики є комплект. Тут три пари, червоні, бежеві і чорні. І ціна 169 гривень. Подивіться, набір 7 пар трусів 189 гривень. Знижка 51%. Це непогана пропозиція, я вам скажу. За 7 пар це котон, це 95% бавовни, 195 котону. Хто не знає, що таке бавовна, це котон. 5% еластану. Отакі трусики. А ще така є бразиліана модель. Тут теж 7 пар, 189 гривень. Ну, дуже солодкі ціни, погодьтеся зі мною. Бачу, взуття теж на знижці в стилі Timberland. 619 гривень коштують. Це шкірзамінник. Всередині вони мають таку підкладочку, як велюр м'якесеньку. Красиві, стильні. Коштували вони 999 гривень або 899 гривень. Зараз вони, коротко кажучи, 619 гривень. Оці досить класні за 619 гривень. Вони як з балонів, як дутики. Дуже хороша модель. Дуже мені сподобалося в такому кремово-бежевому відтінку. Ось такі, подивіться, дутики. Вони досить високі, на шнурках і на гумовій підошві прошиті. 619 гривень. 619 гривень, так. Не віриться, що така ціна.
Так, є рюкзачки на знижках, сумки 399 гривень такий рюкзачок в біломолочному кольорі, невеликого формату. Він закривається на блискавку, має додаткову кишеньку. Так, досить має вигляд шкіряного, якби під таку зернисту шкіру. І є в чорному кольорі. Є в чорному кольорі. Ну, це не шкіра, звичайно, за 399 гривень, але молодь ну, не приймається такими деталями, не буде носити 100 років. Молодь за моду, за тренди. Отакий трендовий Hello Kitty 439 гривень на знижці. Рюкзачок з такими брелочками металевими, з котиком, з Кіті. І такий стильненький. За 289 гривень взуття. Ви серйозно, отакі черевики в бордово-винному кольорі. Це не натуральна замша на гумовій такій підошві, на таких підборах. Но ціна, подивіться, 289 гривень. У мене шок. Народ вже тащить такими пакетами, сумками. А ще такий милий рюкзачок на знижці 519 гривень, невелика знижечка. Така глянцева аля шкіра. Ну, дуже милий і красивий, такий естетика, естетичний. Раніше я показувала вам ці сумки шопер, і зараз така хороша знижка, 219 гривень вони коштують. Є різні кольори, є навіть в чорному базовому кольорі, і цей шопер застібається на блискавку, що добре, є внутрішня кишеня. Він коштує 289 гривень. А сірий чомусь дешевший. От сірий дешевший, 219 гривень, можливо, тільки за цього, що не дуже ходова, ну, колір чи як, але сірий теж якби колір актуальний. І я бачу, є в молочно-кремовому відтінку 389 гривень. Це вже інша модель. Це вже інша модель, є рожевий ще такий. Цей не застібається. А ні, застібається на блискавку, просто розсунута. Хтось відкрив. Так, є кросівки на знижці 339 гривень. Вони білесенькі і з такими ланцюгами акцентними. Ну, зараз буду знімати і показувати. Ось такі 359 гривень з такими підвісками, з такими, бачите, брелочками, металевими декором таким. 359 гривень, а коштували вони 459 гривень, 22% знижки. Така сумка з тисненням є 289 гривень, пудрово-пастельний відтінок, такий під крокодила, класна сумка і ціна 289 гривень.
Дитячого теж дуже багато на знижечках. А є чоботи на знижці дитячі 519 гривень.
Ось, іди сюди, диви, що?
519 гривень зі знижечкою. Багато є дутиків різних, які ціни цікаво. Такі 459 гривень 30%. Хоча зима ще не закінчилася, ще можна їх поносити ого-го скільки часу, навіть в березні ще буде сніг. Так що, бачите, на штучному хутрі і такі в ліловому відтінку, сріблим, сірим, і ціна 289 гривень, яка хороша, комфортна ціна. Піжамочки трикотажні, 100% котон, шортики і футболочка 119 гривень. З новинок, я так бачу, є щітка для наших друзів менших, розчісувати 149 гривень. <laughs> Дуже стильненька. Різні блокнотики, щоденники є, але це не на знижці. А ціна, наприклад, такого 169 гривень. Дуже класні. Молодь і діти таке купляє і собі записує якісь нотатки. Ще є в такому, бачите, сріблясто-золотистому відтінку. А, робиться так, і відтінок міняється. Бачите, проти шерсті і за шерстю. Такий антистрес, такий релакс, коли ви собі в роздумах думаєте, що записати, як пройшов ваш день, або ви плануєте такий планер, і ви собі так от робите пальчиками і заспокоюєтеся. Такий пуф для крісла, для стільця 169 гривень. М'якусінький, кучерявий. Друзі, всім дуже вдячна за перегляд, за те, що були на каналі. До зустрічі у нових відео.